Наскільки велика сила людського духу. Дивишся на нього і дивуєшся, чому душа тримається, а він мріє, працює, ніби перед ним вічність. І люди талановиті на доброту і благородство так само, як на поезію і математику. Не завжди можна втриматися, щоб не образити людину несправедливо, але завжди можна попросити пробачення. Для цього потрібно головне – не ставити себе вище людей. Люди хороші, хороші. Потрібно говорити це завжди, інакше важко жити. Як дивно, бачиш людей, як айсберги. Дуже мало зовні, а більша частина під водою, приховано. Та й зовнішнє бачиш тільки з одного боку. Кажуть, айсберги перевертаються, коли підводна частина підтане. І з людьми буває так, на війні, при катастрофах. Дно часто неприємне, але не рідкісним є і героїзм.